Пульпіт – це не просто біль, це останній шанс врятувати зуб. І час тут відіграє ключову роль. Все починається з карієсу. Якщо його не лікувати на ранніх стадіях, інфекція доходить до нерва, де з'являється запалення та біль. Біль може бути різким, пульсуючим, часто посилюється вночі або при температурних подразниках. Але іноді біль може бути незначним, і це ще небезпечніше, бо пацієнт відкладає візит до стоматолога. На цьому етапі стоматолог може врятувати зуб. Ми видаляємо запалений нерв, обробляємо канали та відновлюємо структуру зуба. Якщо зволікати, інфекція поширюється на корінь і кістку, зуб стає рухливим і його часто доводиться видаляти, на жаль. Пульпіт не завжди починається із сильного болю. Іноді зуб здається живим, але процес руйнування вже почався. Саме тому важливо звертатися до стоматолога при перших симптомах. Біль – це сигнал, який попереджає нас про проблему. Своєчасне лікування пульпіту дозволяє зберегти зуб, уникнути ускладнень і повернути здорову, красиву усмішку.